Зовнішню лінію укріплення стародавнього Чернігова виявили по вулиці Любецькій. Нині там реконструюють водопровід. Як розповів археолог Ігор Ігнатенко, історики ще у вісімнадцятому на початку дев'ятнадцятого століття згадували про оборонний вал Чернігова. Проте де саме розташований рів, до цього часу ніхто не знав.
Існував цей насип, ну і рів при ньому а, вживу. Але згодом в результаті господарської діяльності, ну, його замулило, точніше люди засипали його, і він зник, і просто ж не знали, що він собою являє. Чи це просто така символічна межа міста. Ну, а от на практиці, коли стали копати, виявили, що це, ну, нормальний фортифікаційний рів. Він має такий певний профіль, такий клиновидно сходиться донизу, значить зменшується, що характерно саме для оборонних валів.
Вулиця Любецька, а саме Любецький шлях, є одним із найдавніших у Чернігові. Починаючи з десятого століття, він поєднував наше місто із Любечем і був своєрідним відгалуженням шляху із варяг у греки.
Він пов'язував північ із півднем, тобто із Балтики можна було потрапити по Дніпру, а потім цим Любецьким шляхом до Чернігова, далі сплавитися Десною і Дніпром у Чорне море. І навпаки, так само можна було із Чернігова до Любеча доїхати, а далі там перейти до Західної Двіни і спуститися ж водою вже до Балтики. І таким чином Чернігів з'єднувався з Європою.
Окрім рову, археологам вдалося виявити і інші історичні пам'ятки, зокрема язичницькі поховання одинадцятого століття та фрагменти керамічних горщиків. Вони були знайдені в заповненні рову, а тому допоможуть більш точно його датувати.
Коли починали від перехрестя з вулицею Мазепи реконструювати водогін, то там було знайдено два поховання. Значить, одне з них було у, от, під курганом. Тобто, знову ж таки, можна сказати, що цей рів і вал виник уже після того, як в одинадцятому столітті на цій місцині було кладовище. Також були, був там шматок, нижня частина горщику від будинку дев'ятнадцятого століття, який поруч тут знайшли.
Після вивчення знахідок та завершення польових робіт предмети передадуть у Чернігівський історичний музей.